Провести літні канікули з користю та отримати нові знання. На початку липня у Криворізькому педагогічному університеті вшосте запрацював табір з робототехніки. П'ять днів на тиждень діти від шести років опановують тут навички сучасних ай ті-технологій. У перервах – прогулянки на свіжому повітрі.
Увагу дітей взагалі ми спрямовуємо на розуміння, як працюють сучасні інформаційні технології. Тобто ми хочемо показати, що таке автоматизація, що таке роботизація, що таке мікроконтролер, і взагалі показати дітям і пояснити, як працює, наприклад, пральна машина. Тобто ось з цього, з цієї точки зору спрямовуються наші заняття. Діти конструюють, моделюють, діти розвиваються творчо, коли додають певні деталі до власних розробок.
Викладачі кажуть, головне завдання – зрозуміло пояснити про складне, а також зацікавити дітей для подальшого навчання робототехніці. У цьому педагогам допомагає індивідуальний підхід та відповідне обладнання.
Для того, щоб навчатись робототехніці, є спеціальне обладнання. Ми користуємося обладнанням компанії Lego. Це спеціальні конструктори, до яких входять як механічні деталі, так і електричні. Тобто роботи можуть рухатися і мають певні датчики. І ці дані з датчиків ми зчитуємо і аналізуємо. Тобто ми допомагаємо дітям розуміти, що таке аналіз даних і що таке ланцюг даних.
Відвідувачам табору подобається власноруч створювати роботів, розробляти конструкції, давати їм назви та наділяти характерними властивостями. Десятирічний Єжи за час роботи табору встиг зробити близько п'яти роботів.
Перший і другий робот можна враховувати як один, бо це е, два роботи в одному. Це і машина, і дракон водночас. Третій робот. Це робот-вентилятор, який треба крутити вручну. Мені цікаво тут дуже сильно, бо тут багато дітей, можна подружитися з кимось, можна поробити три де ручкою різні речі, побудувати роботів різних.
Є фанатом робототехніки і восьмирічний Ілля.
От цей робот називається Елайбот. Ем, він е, вміє їздити. Я його зробив зараз недавно. Е, Ну, ще до цього у мене був Ілай Кар і м, Ілай Танк. От мій Ілай Танк. Ще не розібран, можу показати, як він їздить.
Табір робототехніки працюватиме до кінця липня, тож усі бажаючі можуть долучитися до цікавого та корисного відпочинку. Дар'я Юзькова, Вадим Діденко. Цей день.